Діти, що це? Дім, оселя. А що в домі і в оселі є? Назвіть ці предмети. Що це таке? Шафа, комод, стіл, диван, ліжко, стілець, стіл, крісло. Ще одна шафа. Як це все називається одним словом? Так, меблі. А тепер назвіть меблі, які тільки на кухні стоять. Меблі для вітальні та меблі для спальні. А зараз пограємо. Скажи навпаки. Шафа висока, а комод низький. Диван м'який, а стілець твердий. Шафа велика, а полиця маленька. Крісло м'яке, а стіл твердий. Молодці! А тепер граємо в гру четвертий зайвий. Роздивіться картинки, що тут зайве. Трактор і чоботи гумові, тому що це не меблі. Так, молодці. Граємо в гру один багато. Стілець один, багато стільців. Один стіл, багато столів. Молодці. Ліжко одне, багато ліжків. Диван один, багато диванів. Так, молодці, діти, ви впоралися з усіма завданнями. До нових зустрічей!